Коли запускаємо нові продукти, ми тестуємо їх на собі.
Тож я була серед перших, хто спробував лінійку Fructis Кучерявий метод. І стався меч.
Я кучерява з дитинства, проте раніше було дуже складно знайти засоби, які підходять моєму волоссю. Нарешті це змінилося.
Коли вперше після використання прийшла до офісу, колеги одразу: "Вау, Аліса, що за нова укладка?" І я така: "Це все Fructis".
Вже під час нанесення засобів я відчула ефект. Кучері стають дуже слухняними і насичені вологою.
Результат неймовірний: пружні завитки без пухнастості.
Нарешті настала ера кучерявих.
Круто працювати в компанії, продукти якої ти любиш.
Fructis кучерявий метод протестовано на власних кучерях.
Для тебе.
Від Garnier природно.